Ревізійні ендопротези встановлюються після видалення первинних ендопротезів. До особливостей ревізійних ендопротезів належить збільшена довжина та товщина, зміна дизайну, наприклад, противоротаційні шліци, як в цьому варіанті компанії Beznoska Чехія, модель SF Revision. Вона забезпечує гарну протиротаційну стійкість, а збільшена зона плазмового покриття кращу остеоінтеграцію кісткової тканини. Якщо ж проксимальний дефект кістки дуже великий, можливо встановити наступний ендопротез. Це по типу Вагнера, модульний ендопротез, який фіксується в дистальній частині кістки. А верхній модуль має можливість обертатися, чим самим виставивши правильну антиверсію, щоб не було вивіху. Цей модуль може мати декілька варіантів по своїй довжині для кращої індивідуальності рішення для пацієнта. Якщо ж втрата кісткової тканини дуже сильна, використовують такі ендопротези, як індивідуальні. Вони ж мегапротези, вони ж онкологічні. Це протези, які собою заміщують уже велику частину кістки. Якщо має місце перипротезний перелом, який не дає можливість встановити первинний ендопротез, там, наприклад, більшої довжини, то в таких випадках встановлюється ревізійний ендопротез в поєднанні з серкляжною пластиною та хомутами. Хомути фіксують цю пластину до кістки, притискаючи її до імпланту та кістку до уламків, що забезпечує подвійне рішення і консолідацію перелому, і остеоінтеграцію кістки в протез. Сама пластина гнучка, і вона приймає форму кістки. Як бачите, форма імпланту ідеально відповідає внутрішній формі кістки, тому забезпечує найкраще рішення для ревізійного ендопротезування при помірно ускладнених дефектах кісткової тканини.